Вітаю! Ви на каналі Студія українського бізнесу, з вами Григорій Горобій. У цьому відео я поділюся з вами дуже цікавою вправою про те, яким чином можна збалансувати власний стан через балансування задач, які ви виконуєте буквально кожного дня. Навіщо це потрібно і як це працює? Кожного дня ми виконуємо величезну кількість задач. При цьому одні задачі є нашим власним бажанням, коли ми щось хочемо, йдемо, робимо, реалізовуємо. Звичайно, щось виходить, щось не виходить, на щось ми забили, але при тому всьому це наші задачі і наші пріоритети. З іншого боку, завжди є люди, які кажуть, а ти можеш мені допомогти, а чи можеш ти виконати ту чи іншу задачу? І ми, відповідно, або кажемо так, або кажемо ні. Ну і тут ми стикаємося з такою проблемою, що дуже часто у людей та кількість задач, які по суті є проханнями або чиєюсь вимогою, цих задач набагато більше, ніж своїх власних. Звичайно, людина від такого перекосу тотального ловить демотивацію і відбувається таким чином, що людина начебто і робить багато, але задоволення від життя немає. А задоволення – це один із найпотужніших двигунів, який генерує всередині кожної людини енергію, яку ми можемо перетворити на гроші. Тому, якщо у вас не вистачає грошей, одним із таких, знаєте, ґрунтовних і перших кроків буде проаналізувати, а ви більшою мірою виконуєте свої задачі чи чиїсь інші. Для того, щоб це зробити, я розробив одну таку дуже цікаву, просту, доступну абсолютно кожній людині вправу, і сьогодні у цьому відео я з вами цією вправою поділюся. Що для цього вам буде потрібно? Вам буде потрібен аркуш паперу або блокнот, ручка і буквально там 30-40 хвилин часу. А що варто зробити? Першим кроком буде те, що необхідно виписати всі задачі, які ви виконуєте впродовж тижня. Ті задачі, які у вас повторюються, ну, умовно кажучи, помити посуд. А якщо ви робите це там щодня або не щодня, ну там з якоюсь періодичністю, то ви записуєте це тільки один раз. Тобто одна задача записується один раз, якщо задачі протягом тижня повторюються, то записувати повторно їх не потрібно, одного разу буде достатньо. Другим кроком буде ранжування. Тобто ваше завдання поставити навпроти кожної задачі, яку ви виконуєте впродовж тижня, одну просту фразу або слово, так, хочу чи потрібно. Тобто, якщо це задача, яку ви хотіли виконати, і це була там ваша ініціатива, вам було цікаво, ви мали туди інтерес, то відповідно ви пишете слово «хочу». Якщо ви розумієте, що ви виконували ту задачу, бо вас попросили, вам не дуже то й хотілося, але ви ту задачу взяли у виконання, незалежно від того, ви її зробили чи ні, ваше завдання написати навпроти такої задачі «потрібно».
І ви таким чином маєте в кінці, коли ви запишете ось список ваших задач, які ви виконуєте впродовж тижня, ваше завдання банально порахувати математику. Якщо ви розумієте, що по математиці у вас там 80% задач, які ви виконуєте тому, що потрібно, значить щось у житті відбувається не за вашим планом, і тому вас це може бісити, висмоктувати з вас енергію, і цієї енергії банально не вистачає для того, щоб реалізовувати власні хотілки. Відповідно, задача порахувати. Ви пишете «хочу, потрібно», і потім рахуєте, скільки у вас задач всього, наприклад, їх там 50 задач за тиждень виконано. Із цих 50 задач у вас 5 задач ті, що ви хотіли, 45 ті, що було потрібно. Тут постарайтеся бути більш-менш об'єктивними і не маніпулювати поняттями «ну я ж мама, мені ж це, а хто ж це крім мене зробить». Тобто постарайтеся абстрагуватися від понять, а хто це має виконувати. Перший крок є те, що ви маєте просто усвідомити, а чи живете ви власним життям, чи життям якоїсь іншої людини. І відповідно, якщо ви зрозумієте, що ви живете життям іншої людини, то вам буде простіше зрозуміти, а на яке життя ви хочете своє життя поміняти, тобто які зміни внести. І це не означає, що ви маєте від чогось відмовитись там тотально і кардинально. Це означає, що ви як людина граєте трошки не ту роль в більшій мірі, ніж того потребує ситуація. Тобто, якщо ви на постійній основі зрозумієте, що у вас надто багато задач, які ви виконуєте по дому, то у вас роль домогосподарка, а не підприємець чи жінка. І тоді ви просто будете усвідомлювати, що ага, якщо я отримую мало грошей, при цьому я виконую дуже багато задач рівня потрібно по дому, то відповідно я більше домогосподарка. Тому мій успіх треба оцінювати по параметрам домогосподарки, а не по параметрах підприємця. Якщо ви підприємець і ви розумієте, що ви 80% часу витрачаєте на ті задачі, які вам цікаво, які ви хочете робити, при тому ви отримуєте з цього напрямку діяльності вкрай мало грошей, то тут питання саме до бізнес-процесів, і тоді треба вже йти в роботу до людини, яка допоможе вам ці бізнес-процеси налагодити. Якщо вам потрібна моя допомога, можете звертатися. Суть в тому, що тоді буде правильно працювати саме з бізнес-процесами. І тут ключовим буде той фактор, що якщо ви розумієте, що у вас ось цей перекос, то спочатку варто попрацювати зі спеціалістом так званих допомагаючих професій, коли ви звертаєтеся до психологів, тета-практиків, енергопрактиків, людей, які можуть вам допомогти розкласти ці процеси і логічно, і структуровано, і підсвітити, що на що і в який спосіб можна замінити. У мене зі Світланою, з моєю дружиною, є в цьому дуже класний досвід, тому що Світлана жінка, яка має дуже прекрасно розвинену інтуїцію, працює з методом Theta Healing, а я логік, який дуже чудово все розкладає по полицях. Тому, якщо для вас це буде актуально, можна скористатися нашою консультацією, і ми розкажемо, що можна зробити в конкретно вашій ситуації для того, щоб змінилися ваші результати в житті просто банально від того, що ви перебудували виконання тих чи інших задач у своїй реальності. Зробіть таку вправу, і ви зрозумієте, чому у вас не йдуть гроші. Для того, щоб зрозуміти це краще, я зробив такий гайд стосовно того, по яких критеріях можна провести оцінку. Для того, щоб цей гайд для себе отримати, ви можете зайти в опис під цим відео, і там є посилання, натиснувши на яке ви зможете перейти в групу в Телеграмі, і там буде файл PDF, який ви можете завантажити і подивитися розшифровку, як оцінювати результати вашого ось цього тесту «Треба, хочу». Якщо це відео було вам корисне, ставте ваші вподобайки, залишайте запитання у коментарях або пишіть в телеграм. Контакти ми теж залишаємо в описі під цим відео. Сподіваємося, що ви будете продовжувати навчання і до нових зустрічей уже в наступному відео.